Слава Ісусу Христу! Федір пише так. Маю запитання до отця Василя. Скажіть, будь ласка, що означає <clears throat> «краще я буду хвалитися немочами своїми»? Дивіться, що. Діло в тому, що <clears throat> чому так немочами своїми? Бо якщо я буду говорити про свої немочі, то я буду старатися їх виправити. І з другої сторони, я про них буду казати, трошки не договорювати, бо ну, мені все-таки встидно повністю казати, який я немічний. Ну, чуть-чуть так, але так повністю не буду казати. А коли я буду хвалитися своїми, ну, такими ілюзіями, то я буду, я себе спорчу. Якщо я хочу себе спасти, то я хочу звертати увагу на те, що мені є недосконале, щоб його виправити. А якщо мені все добре, то, ну, то нащо всіх хвалити? Добре, та й слава Богу. Треба звертати увагу на недостатки, щоб їх виправити. А для чого звертати увагу на щось добре? Добре є, та й слава Богу. Ти добрий, і тебе, ти вже готовий до наслідування. А якщо ти поганий, то, ти, то тобі треба працювати над немочами. Тому буду хвалитися своїми немочами. Апостол Павло каже, най Бог борони мене чимось іншим хвалитися, як Христом Христовим. Так що <clears throat> немочі – це для того, щоб звернути на них увагу. Дякую.